Сьогодні я приготую розчини для надання домедичної допомоги. Спочатку я зроблю спиртовий розчин. Спирт із водою утворює однорідну суміш. Я візьму етиловий спирт і воду і зроблю розчин один до одного. Беремо етиловий спирт. Беру 5 мл етилового спирту. Далі беру воду. Я розмішав, і в мене утворився розчин один до одного. Спиртовий розчин. Далі я зроблю розчин соди. Беремо склянку води і додаємо в неї соди. Далі розмішуємо її. Речовина краще розчиняється, якщо вона гарно подріблена, по-друге, гарно перемішується і, по-третє, можна підігріти, тоді вона буде краще розчинятися. Але підігрівати не буду, тому що ось у нас получився содовий розчин. Далі зробимо розчин солі. Беремо другу склянку води і підсипаємо туди чайну ложку солі. Перемішуємо, щоб був у нас розчин. Ось у нас вийшов розчин солі. До речі, попереднього року я пробував вирощувати кристали, і ось такі залишки від них у мене залишилися. Вони, звичайно, маленькі, але більші не збереглися. Ось такі розчини у мене вийшли. Їх можна використати в домедичній допомозі. Спиртовий розчин, розчин соди і розчин солі.